Привіт! Мене звати Наташа Волкова, і я вітаю тебе на моєму YouTube каналі, де ми разом занурюємося у світ кольорів, моди та стилю. І сьогодні ми досліджуємо захопливу естетику Fisherman Aesthetic, стиль, натхнений рибальським одягом, який поєднує практичність, комфорт та вінтажні нотки. На своїй інстаграм-сторінці я вже згадувала та розповідала про цей стиль, але вирішила записати окреме відео на цю тему, бо, на мою думку, весна – це ідеальний час, щоб приміряти, щоб спробувати цей стиль на собі. Стиль рибальської естетики поступово набирає популярності, тому що він чудово вписується у концепцію slow fashion та відповідає сучасним трендам на утилітарність. Давай розберемо, у чому суть цього стилю та які ключові елементи та матеріали відіграють тут важливу роль. Ну що, let's go! Стиль Fisherman Aesthetic походить від одягу справжніх рибалок Північної Європи та узбережжя Великобританії. Його основні риси – це практичність, теплі структури, натуральні тканини та вінтажний вайб. Ще у дев'ятнадцятому столітті рибалки носили в'язані структурні светри, вощені куртки та зручні штани, які захищали від холоду та вітру. І зараз ці речі стали частиною модних колекцій. Тож які основні елементи стилю Fisherman Aesthetic? Стиль рибальської естетики легко впізнати за такими характеристиками. Верхній одяг – це вітрозахисні куртки, дощовики, жилети та утеплені парки. Часто зустрічаються моделі із великими накладними кишенями або капюшонами. Штани та комбінезони – широкі, вільні, часто із вологозахисними властивостями. Джинси loose fit або utility pants із щільної бавовни – ідеальний варіант. Головні убори – бавовняні або вовняні шапки біні, кепки, панами та капелюхи від дощу. Взуття – гумові чоботи, черевики Челсі, масивні кросівки або чоботи на грубій підошві та біркеншток сюди також дуже підходить. Аксесуари – плетені або тканинні сумки через плече, шкіряні ремені та вінтажні рюкзаки. Матеріали у цьому стилі відіграють дуже важливу роль.
Адже вони мають бути не лише естетично привабливими, а й практичними. До цього стилю входять такі натуральні тканини, як бавовна, ідеальна для сорочок, футболок або карго штанів. Льон – легкий, дихаючий, ідеальний варіант для літнього fisherman Aesthetic. Та вовна для светрів, шапок та верхнього одягу. Технічні та водостійкі матеріали цього стилю є такими. Вощена бавовна – один із головних матеріалів у стилі рибальської естетики, який додає речам вінтажного вигляду. Нейлон та поліестер використовуються для створення вітрозахисного та водонепроникного одягу. І останнє – це гума для взуття та аксесуарів, які захищають від вологи. Тепер давай поговоримо про основні кольори, про основну палітру кольорів стилю Fisherman Aesthetic. Основні відтінки стилю рибальської естетики є природними, стриманими, часто із ефектом вигорання або легкої потертості. Наприклад, бежевий, колір хакі, приглушений оливковий, теракотовий, синій денім, глибокий коричневий та відтінки сіро-блакитного. Як же додати елементи цього стилю у своє повсякденне життя? По-перше, ти можеш поєднувати об'ємні светри із джинсами або брюками карго. Додавай елементи до свого образу у вигляді рибальської кепки або вінтажної куртки. Обирай натуральні тканини – шерсть, бавовну, вощену тканину. Та експериментуй із шарами. Багатошаровість – це ключик цього стилю. Отже, Fisherman Aesthetic – це не просто стиль, а справжня філософія комфорту, функціональності та вінтажності. Пиши у коментарях, чи подобається тобі така естетика та які елементи цього стилю ти би хотіла додати до свого гардеробу. Не забудь поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові випуски. А також підписуйся на мою інстаграм-сторінку volkovaloveu, там ще більше інформації про тренди, кольори та стиль. До зустрічі! Па-па!